Вона поклялася собі, що більше ніколи не покохає. Після тієї ночі, коли вогонь забрав її чоловіка і маленьку доньку, Оксана Пилипчук 3 роки жила ніби в тіні. Її серце стало важким, а дім – мовчазним. Але знаєш, що цікаво? Навіть камінь із часом тріскається, і саме через ці тріщини пробивається світло. Десь на околиці подільського села, серед полів та вітру, вона тримала свою садибу, живучи ніби на автопілоті, доки одного дня не почувся стукіт копит. Чужинець зупинив коня біля зламаного тину і спокійно сказав: «Давайте полагодимо це разом». І саме з цього все змінилося, бо треба було лагодити не лише тин, треба було лагодити її душу. Тиша цього чоловіка, впевненість його рук, його присутність поруч без зайвих слів почали знімати тягар із її плечей. Чи траплялося тобі таке? Коли людина приходить без обіцянок, але саме її мовчання дарує відчуття безпеки. Ця історія про те, як любов повертається в найнеочікуваніший момент. Про те, як знову дозволити собі сміятися, як піднімати не лише тин, але й власну надію. Якщо ти теж думаєш, що твій час минув і другого шансу не буде, послухай цю історію до кінця. Можливо, вона змусить тебе інакше подивитися на власне життя. Оксана Пилипчук стояла посеред двору своєї садиби на подільських степах, а вітер ніби говорив з її душею. Минуло вже 3 роки відтоді, як пожежа забрала її чоловіка Степана і їхню маленьку донечку Марійку. Журба, небажаний гість, оселилася в хаті, як пил на вікнах, і не хотіла йти. Кожен куток двору нагадував їй їхні голоси, а тиша була такою густою, що аж боліло в грудях. Уяви, прокидаєшся, і нема для кого варити ранкову каву, нема тих крихітних кроків по хаті, що наповнювали дім життям. Оксана переживала це щодня. Небо здавалося надто великим для однієї людини, і, чесно кажучи, ми всі іноді носимо такі відчуття всередині, навіть якщо довкола багато людей. Край, де вона жила, був суворим: нескінченні поля пшениці, вітер, що гуляв між криницями, і повна самота. Восени дощі розмивали дороги, а взимку сніг скував усе, немов лід на серці. І цей пейзаж дивним чином віддзеркалював те, що було в ній самій, ніби душа стала полем, яке потребує дощу, щоб знову зацвісти. Ти знаєш це відчуття? Коли життя раптом втрачає барви і усе здається сухим та безплідним. Так буває після втрати близьких, після розриву стосунків або навіть після зради друзів. Тоді постає питання: замкнутись у собі чи спробувати відкрити вікно для нового подиху. Оксана ще не наважувалася зробити цей крок. Її дні були схожі один на один: розпалити піч, нагодувати решту худоби, вимести подвір'я. Але всередині – порожнеча, життя на автопілоті.
А це, погодься, зовсім не те саме, що по-справжньому жити. Це ніби сидіти в темній кімнаті і знати, що є вимикач, але не вистачає сил його знайти. Так легко застрягти у спогадах, які гріють і одночасно ріжуть серце. Оксана часто згадувала запах Степанової люльки, дитячий сміх Марійки, і той вечір, коли все змінилося назавжди, і того ранку вона раптом відчула щось нове. Може, то був просто вітер, що змінив напрямок, а може, маленька іскра надії. У глибині душі вона розуміла: так тривати не може, її історія ще не завершена. Було те саме відчуття, як коли дивишся на голу яблуню і знаєш, навесні вона знову зацвіте. Чи траплялося тобі таке? Коли ще нічого не змінилося, але ти вже відчуваєш, щось насувається. Оксана ще не знала, що зовсім скоро у її двір заїде чужинець, який змусить її серце битися швидше. Дім Оксани виглядав так, ніби час зупинився. Лише найнеобхідніше – стара піч, лава біля вікна, кілька глиняних горщиків та вишиті рушники, які вона колись вишивала зимовими вечорами. Борги й недогляд змусили продати частину землі. Залишилося всього 40 соток, і то не найродючіших. Поля більше нагадували сухий бур'ян, ніж пшеницю. І навіть стара клуня хилилася набік, ніби теж сумувала за своїм господарем. Того ранку гроза розгулялася над степом, а вітер так рвав дощ, що розбило частину огорожі, яку колись будував Степан. Для Оксани це було, наче отримати удар у саме серце. Вона пам'ятала, як Степан рівняв кожен стовпець, як натягував дріт, сміючись і кидаючи жарт за жартом. Та огорожа була не просто захистом для господарства, вона була символом його турботи, його характеру. А тепер вона лежала повалена, ніби сам Всесвіт нагадав: «Ти залишилася одна, твоя фортеця тріскається». І ти, мабуть, теж знаєш це відчуття, коли ламається якась дрібниця, але вона стає символом усіх твоїх втрат. Як розбита чашка, що нагадує про людину, якої більше немає. Оксана, стоячи під дощем, дивилася на повалені дошки і не знала, з чого почати. Руки опускалися, їй хотілося сісти просто там, у багнюці, і плакати, доки не стихне гроза. І все ж вона взяла вила, щоб хоч якось поставити огорожу на місце, бо худоба може втекти. І тут, до речі, є чудовий життєвий урок. Іноді треба почати з малого, навіть якщо сили на нулі. Це може бути простий крок – прибрати кімнату, приготувати борщ чи написати список справ. Маленькі кроки зберігають ритм життя, навіть коли все всередині кричить «здаюсь». Та, зізнаємося, самій це важко. І саме тоді, коли в серці темно, життя часто посилає знак когось чи щось, що стає початком змін. Оксана ще не знала, що вже наступного дня у її двір завітає незнайомець, який зупинить свого коня біля поламаного тину і скаже слова, що проб'ють її тишу.
Наступного дня сонце виглянуло з-за хмар, і подвір'я знову наповнилося світлом. Оксана саме підв'язувала хустку, готуючись іти лагодити тин, коли почула стукіт копит. З-за пагорба виїхав вершник на гнідій кобилі. Він був високий, у старенькому кожусі, але тримався рівно, впевнено. Це був Лука Мельник, чужинець, якого вона ще ніколи не бачила в околиці. Він спинив коня біля поваленої огорожі і довго дивився на двір, наче зважував, чи під'їхати ближче. Лука зістрибнув з коня і підійшов до Оксани, трохи усміхаючись. «Ваш тин постраждав від бурі», – сказав він спокійним голосом. «Я можу допомогти, бо сусіди не повинні залишати одне одного в біді». Його слова прозвучали просто, без натяку на жалість, і це приємно здивувало Оксану. У селі допомога часто йшла впереміж із плітками, а тут ніби щирий намір. Їй хотілося відмовити, бо гордість стискала серце, але щось у його погляді змусило її кивнути. Вони домовилися почати роботу ще того ж дня. Лука запропонував взяти інструменти зі своєї підводи, а Оксана принесла з комори старі Степанові молотки та цвяхи. У момент, коли вона тримала ці речі в руках, на очі навернулися сльози. Адже це були єдині сліди її чоловіка. Його дотик ніби ожив у металі. Лука це помітив, але нічого не сказав, лише лагідно усміхнувся. І це теж урок. Іноді не потрібні слова. Просто бути поряд, коли іншому важко, вже підтримка. Поступово Оксана відчула, що напруга спадає. Її не лякала присутність цього чоловіка. Навпаки, вона відчувала дивний спокій, ніби хтось нарешті поставив плече поруч. А ще вона помітила, що йому зовсім не байдуже, що буде з цим двором. Лука дивився на зламаний тин так, наче це його власний. І хто знає, може, саме ця випадкова зустріч стане початком не лише відновленої огорожі, але й нових змін у серці Оксани. Наступного дня робота почалася з самого ранку. Лука приніс додаткові кілки й дріт, а Оксана приготувала відро свіжої криничної води і поставила глиняний глечик молока на стіл. Вони працювали мовчки, але це мовчання не було важким. Навпаки, воно давало відчуття єдності. Удари молотка, скрип дерева і шелест трави під ногами створювали свій особливий ритм. Оксана відчула, що вперше за довгий час не думає про минуле, а просто живе в моменті. Після кількох годин Лука зняв кожух, і вона побачила його руки. Сильні, але з мозолями, як у справжнього сільського чоловіка. «Сядемо перепочити?» – запитав він. Вони сіли на колоду біля тину, і Оксана налила йому молока.
Розмова була коротка, кілька слів про погоду, про врожай, про худобу, але кожна фраза звучала так, ніби мала значення. Це був той рідкісний момент, коли ти відчуваєш: людина перед тобою не просто говорить, а чує тебе. Оксана навіть зловила себе на думці, що давно не сміялася, а тут, почувши одну з його історій про впертого коня, раптом щиро засміялася. Лука теж усміхнувся, і між ними ніби щось клікнуло. У таких митях народжується довіра. Не тоді, коли хтось робить великі вчинки, а коли ти відчуваєш себе у безпеці. І якщо подумати, то й у нашому житті це працює так само. Справжні друзі – це ті, з ким можна просто мовчати і все одно відчувати тепло. До вечора тин майже був готовий. Оксана принесла старий казан і зварила борщ, запросивши Луку до хати. Вона накрила стіл рушником, який колись вишивала на весілля, і в цей момент зрозуміла, що давно не готувала для когось із такою увагою. У кімнаті пахло кропом і свіжим хлібом, і це створювало відчуття дому, такого, якого їй не вистачало всі ці роки. І хоч вона ще не наважувалася собі зізнатися, всередині щось змінювалося. І зовсім скоро це випробує перша справжня перевірка. Наступного дня, коли вони вже прибивали останні дошки, на подвір'я під'їхала підвода. Це був Яків Гринюк, син сільського лихваря, і двоє братів Гненлів, відомих своїм різким характером. Вони навіть не привіталися, просто стали біля воріт і почали кидати погляди то на Оксану, то на Луку. «Ну що, вдова», – промовив Яків з лукавою посмішкою, – «бачу, вже маєш собі помічника. Цікаво, що про це скаже громада». Слова його звучали як загроза, прихована під жартом. Оксана відчула, як серце закалатало. Вона знала, Яків давно хотів викупити її землю за безцінь. Його візит був нагадуванням: якщо не встигнеш сплатити борг, втратиш усе. Лука спокійно поклав молоток і підійшов ближче. «Слухай, друже», – сказав він рівним голосом, – «це двір Оксани, і вона сама вирішує, кого сюди пускати. Якщо прийшов допомогти, бери лопату. Якщо прийшов погрожувати, повертай підводу назад». Брати Гненлі переглянулися, вони не чекали такої відповіді. Лука не підвищував голос, але його слова мали вагу. Оксана вперше за довгий час відчула, що хтось став на її захист. Це було дивне, але приємне відчуття, наче з її плечей зняли важкий тягар. Вона подивилася на Луку і побачила в його очах спокій, який неможливо підробити. Це той тип сили, який не кричить, а просто є. Після кількох секунд напруженої тиші Яків пирхнув і махнув рукою. «Ще побачимо, хто сміятиметься останнім». Підвода розвернулася і поїхала, залишивши за собою слід у вологій землі.
Оксана стояла, вдихаючи на повні груди, і відчувала, що її дім знову стає місцем, де вона має право жити без страху. Але в глибині душі вона розуміла – це тільки початок, і справжні виклики ще попереду. Коли робота була закінчена, тин стояв рівно, міцно, навіть краще, ніж раніше. Оксана провела рукою по свіжому дереву і усміхнулася вперше так, як давно не усміхалася, щиро. «Степан завжди казав, що тин показує характер господаря», – тихо мовила вона. Лука присів поруч, витер піт з чола й відповів: «То, мабуть, ваш чоловік був сильною людиною. Цей двір відчувається теплим». Його слова були прості, але вони відкрили шлюзи пам'яті. Оксана почала розповідати. Спочатку тихо, ніби боялася, що слова зламають її. Вона згадувала, як Степан власноруч рубав ці кілки, як вони садили першу картоплю на цьому полі. А потім ніч пожежі. Як вона прокинулася від запаху диму, як намагалася врятувати Марійку, але все було надто швидко. Сльози текли по її обличчю, але Лука мовчки слухав, не перебиваючи. Іноді саме так і потрібно – бути поруч і не намагатися виправити чуже горе словами. Ця розмова ніби підняла тягар з грудей. Оксана відчула, що їй стало легше дихати. Вона більше не тримала біль тільки в собі. «Дивно, — сказала вона, — коли вимовляєш це вголос, відчуваєш, ніби хтось допомагає нести цей хрест». Лука кивнув і сказав: «Це і є сенс сусідства – ділити не лише хліб, але й тягар. І знаєш, це працює і в нашому житті. Іноді треба знайти людину, якій можна розповісти свою історію, щоб вона перестала бути кліткою для душі». Вечір був тихий, лише цвіркуни співали у траві. Оксана сиділа на лаві біля хати і дивилася, як захід сонця фарбує небо у золотисто-рожевий колір. Лука теж сидів поруч, мовчки лагодячи свою стару куртку. Ця тиша була вже іншою, не гнітючою, а спокійною, і в її серці починало проростати нове відчуття, ще крихке, але таке тепле. І наступного дня на них чекала ще одна робота, яка зблизить їх ще більше. Наступного ранку Лука прийшов раніше, ніж сходило сонце. Він привіз дошки та старі цвяхи, які зміг дістати в сусіда. «Сьогодні візьмемося за курник», – сказав він, і в його голосі було відчуття мети. Оксана винесла з комори Степанові інструменти – старий рубанок, молоток, трохи кісок для підпірок. Кожен цей предмет нагадував їй минуле, але тепер вона не відчувала того пекучого болю, радше вдячність, що може знову дати їм нове життя. Робота була гамірною, кури розбігалися хто куди, іноді доводилося ловити їх по двору, що викликало у обох сміх. Лука працював методично, не кваплячись, а Оксана помічала, що починає насолоджуватися цією спільною працею. Вона підносила йому дошки, прибирала тирсу.
а іноді просто спостерігала, як його руки вправно працюють з деревом. Це було дивно затишно, ніби їхнє подвір'я знову ставало живим, наповненим звуками і рухом. Коли наближався полудень, Оксана приготувала узвар і винесла на двір хліб і сир. Вони сіли під яблунею й ділили їжу, розмовляючи про дрібниці, про врожай в сусідів, про ціну на зерно в містечку, про ярмарок, який має бути на Покрову. Це були прості розмови, але вони творили щось нове, маленький місток довіри. І Оксана відчувала, що їй важливо, чи Лука не перевтомився, чи не поранив руку, чи має він де переночувати. До вечора курник стояв майже готовий, міцний і чистий. Оксана провела рукою по свіжому дереву і відчула ту ж гордість, що й учора біля тину. Її двір поступово відроджувався, і разом із ним її власне серце. Але десь глибоко вона розуміла: Яків і його люди так просто не відчепляться. І, можливо, зовсім скоро їй доведеться знову захищати цей дім, тепер не лише заради себе, але й заради того, хто допоміг підняти його з руїн. Коли сонце вже хилилося до заходу, Лука зняв свою куртку, і Оксана помітила невеликий розрив на плечі. «Дай, я зашию», – сказала вона, навіть здивувавшись власному голосу. Вона принесла з хати стару коробку з нитками, яку зберігала ще з часів Марійки. Сидячи на ганку, вона обережно прошивала тканину, а Лука спостерігав, спершися на стовп. У цей момент між ними панувала тиша, але тиша тепла, майже домашня. Кожен стібок здавався символом того, як вона зшиває не лише куртку, а й своє власне серце. Вона відчувала, як ті мури, які стільки років захищали її від болю, тепер поступово тріскаються. І це не лякало, а навпаки, давало дивне відчуття свободи. «Дивно», – подумала вона, – «я не помічала, як почала чекати цих днів, коли він тут». Лука ніби відчув її думки і просто тихо усміхнувся. Коли вона закінчила, він подякував коротким, але щирим словом і накинув куртку на плечі. Оксана відчула хвилю тепла, ніби разом із тією ниткою вона з'єднала і щось між ними. У дворі було тихо, лише десь далеко кувала зозуля, а повітря пахло свіжістю після вечірнього дощу. Це був той момент, коли навіть природа здавалася свідком їхньої нової близькості. Того вечора Оксана вперше за довгий час заснула без важких думок. Уві сні вона бачила, як її двір знову наповнений життям. Діти граються біля криниці, кури бігають по подвір'ю, а поруч стоїть чоловіча постать. І хоча вона не бачила його обличчя, у серці вона знала – це був Лука. І цей сон залишив у ній відчуття, що це ще тільки початок їхньої спільної історії.
А тепер скажи чесно, який зламаний тин є у твоєму житті? Може, це не дерев'яні дошки, а старі образи, втрачені мрії чи закрите серце? Скільки разів ти казав собі «досить, більше не спробую», але в глибині душі чекав на знак, який змусить повірити знову? Можливо, твій перший крок зовсім простий – подзвонити комусь, попросити пробачення, дістати зі шухляди старий проект або просто вийти на світанку і вдихнути на повні груди. Бо якщо Оксана змогла піднятися після такого болю, ти теж можеш. Напиши в коментарях, що ти готовий відновити у своєму житті, чия підтримка допомогла б тобі зробити цей крок. Можливо, саме твоя історія стане підтримкою для іншого, хто зараз вагається. І, звісно, підписуйся на канал і натискай дзвоник, щоб не пропустити нові історії. Тут ти знайдеш ще більше таких розповідей, які торкаються серця і допомагають відкрити двері до нового початку.